Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі elenaholland п'ять Українці в Нідерландах. На своєму каналі ми розповідаємо про життя українців в Нідерландах. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, пишіть коментарі, що б ви хотіли узнати про Нідерланди. А також я хочу подякувати всім своїм глядачам, які вже підписані і підтримують мій канал. Сьогодні в нас гарна новина. Я можу вам розказати гарну новину, що ви пораділи разом зі мною. Нам сьогодні ставлять вікна. Хто дивиться мене постійно, знає, що ми з Києва, і у нас вибуховою хвилею, рашською ракетою, від рашської ракети вибило вікна в квартирі. І я дуже вдячна всім, хто підтримав мене і матеріально, і морально. Це дуже-дуже було для мене важливо. Дякую всім, мої дорогенькі. Дякую, Нелічка, дякую, Лариса, дякую, Сонечка, всі-всі-всі. Дякую своїй сестричці, хто підтримав нас цю нелегку годину і морально, і матеріально. Дуже всім дякую. Я поставлю фотографії тут, як ми вже монтуємо ці вікна новенькі. Дійсно, хтось може подумати, чого ви там радієте, війна йде, так. Але ми всі сподіваємося на мир, що припиняться ці обстріли, і вже люди можуть жити спокійно, відремонтувати свої домівки, свої квартири, відбудувати, в кого вони сильно розрушені. Ну, взагалі, так, треба сподіватися на краще. Ну, от ми ставимо вікна, тому що квартиру не можна було так залишити. Зима, холод. Позабивали трохи фанерами, а тепер міняємо фанери на постійні вікна. Мені люди писали в коментарях, що по Україні тисячі таких квартир. Так, я з вами згодна. І я всіх підтримую, всім співчуваю, бо знаю, яке це лихо. Але, слава Богу, слава Богу, коли немає жертв. Це дуже важливо. І всім треба молитися, щоб менше було жертв і взагалі їх не було. Дякуємо нашим Зе Се У, нашим Пе Ве О, які збивають ці ракети і е, захищають наше місто. А ми зараз йдемо в бібліотеку на курси, продовжуємо наше навчання для інтеграції в Нідерландах. Скоро буде вже два роки, як ми в Нідерландах. Тому Є багато досвіду. Кого цікавить, пишіть запитання. А інтегруватися треба. Треба вчити мову, щоб можна було спілкуватися з людьми, щоб можна було е, висловити свою думку, свою подяку. І взагалі, ви знаєте, кожному народу е, дуже приємно, коли ті, хто приїжджають, знають їхню мову. Ой, але зараз по всій Європі і по Нідерландам в тому числі дуже-дуже, ви знаєте, така хвиля йде, що люди незадоволені біженцями, мігрантами, їм не вистачає самим місця. От, і вони якби проти цього і керівництво, влада думають, що ж робити з нашими біженцями. Ну, поки що змін ніяких немає у виплатах і в проживанні, але е, весь час точаться такі розмови, що щось будуть міняти, щось будуть міняти. Ну, це по всій Європі так. Друзі, сьогодні вже наступний день. У нас сьогодні сонячна погода. Я вже на велосипеді. Завезла Ніка на реабілітацію, але дуже-дуже сильний вітер, тому закутуємося, бо нам не можна мерзнути. Ось дивіться, яка у нас погодка. Ну, вітер такий, що прям здуває, здуває велосипед. Сонечко там десь такі, за такими хмарками. Люди вон кутаються від вітру, закриваються, але не одягаються, все одно шапки не одягають. Ми одягаємо шапки. І ще й закутуємося в капюшони, тому що вітер, вітер, вітер. Ось така погода в Нідерландах. Але вже пташки співають, вже відчувається весна, і я зараз вам покажу докази того, що вже почалася в Нідерландах весна. Ось, друзі, такі малесенькі докази весни, що вже почалася в Нідерландах весна.
Puts a hand in We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ось така краса.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ось красунчики лебеді. Гріються на сонечку.
Now the morning is the afternoon.
Привіт! Ти до мене йдеш? Думаєш, у мене зернятка є? Немає. І вас тут годувати не можна, хоч би й були. Ну, ти красунчик. Так. Весна вже скоро, так.
Парочка закоханих. М. Ось яка краса в парку. Трава зелена. Вона й не міняла свій колір, хоч і був трошки мороз, але все одно вона завжди тут зелена. Гарно в парку. І кущі ці вічно зелені теж прикрашають взимку природу, щоб не було все таке сіре, безкольорове. Ось так все радує око. А в Нідерландах тут дуже часто різні шторми, ось такими сильними вітрами, більше ніж п'ятдесят кілометрів за годину. І вони часто так сюди приходять. Ну, це звичайна весна, вітряна, дощова, звичайна нідерландська весна. Температура сьогодні плюс вісім, але холодний вітер. Ну, не сильно такий холодний. Я б не сказала, що він прям такий зимовий, но холодний. Качки вже попросипалися, щось розповідають. Наша третя весна в Нідерландах. От ми весною приїхали два роки назад. Перша весна, друга весна минулого року, і це вже третя весна. Як же ми довго тут уже знаходимося. Так що, друзі, в Нідерландах дуже швидко приходить весна. Починається весна, природа дуже-дуже швидко реагує, зразу все проростає, зразу все цвіте. Ну, звичайно, не городина, грядки треба трошки пізніше сіяти, бо будуть дощі, і воно все повимокає, повимерзає. От. А так цибулькові вже вилазять, в траві, де нарциси посаджені, теж вже вони такі сантиметрів по десять, по п'ятнадцять повилазили. Коли вони встигли? Буквально тиждень назад Був мороз і снігу трохи було, і вже все, нарциси повилазили. Ну, от така от природа в Нідерландах. Мабуть, десь тепло, у них ґрунти теплі, мабуть, торфу багато, бо тут вже ж все-таки ми нижче рівня моря, тут осушувалися території, тому багато, мабуть, там корисних цих закладів, торфяних і різних таких, які прогрівають землю, і все так швидко проростає. Ну, а на велосипеді ще холодніше їздити. Треба рукавички одягати, капюшон одягати. Ну, ви знаєте, ми не, не привикли, але вони настільки привичні, що вони навіть у морози і по голольоду їздили на велосипеді. Я дуже-дуже здивувалась. Ну, є різні в інтернеті, там з Амстердама відео, як люди їздили. Алло. На велосипедах по засніженим дорогам, по слизьким дорогам, як вони падали. Ну, ганяють на цих велосипедах просто віртуози. Нам це складніше. Я не брала велосипед, ну, тим більше ми хворіли з Ніком. От, тому велосипед ми не брали, а зараз уже взяли. І Нік на реабілітацію поїхав, а я поїхала в парк вам познімати цю красу весняну. Початок, початок весни. О, вітер задуває. Бачите? О, прям телефон з рук вириває. І е, дуже важко тормозить велосипед, навіть електричний, проти вітру їхати. Ось така погодка. А дивіться, що я тут побачила. Уже щось зацвіло. А ну давайте ближче підійдемо, подивимося, що це таке. Ось. Ну це ж треба. Уже наче й відцвітає. Що це таке? За кущик чи дерево, дивіться. Оце краса. Оце весна. Да, природа тут недовго відпочиває в зимню сплячку. Швидко прокидається. Вон які квіточки. Давно не були в Альбертхейні, не здавали пляшки, воно у нас скільки накопилося. Зараз підемо здамо, подивимось, на яку суму у нас буде. Поїхали.
Ось на таких машинках їздять, хто ходить не може. А ось ще вам покажу трошки ніжну весняну красу. три євро. Тюльпанчики такі. Перші, перші ніжні тюльпанчики. Так, а це що таке? Кокос пальма. Кокосова пальма, дивіться. А, на який он, з якого горіха росте. Гарна, шикарна. Скільки вона коштує? десять євро. Дивіться, яка кокосова пальма. Ну, тріснутий горішок і проріс. Красота. Перший раз бачу таке. Ну, гарно. Елена. Таке в нас ось такі квіти. Вон як цвіте. Медініла, медініла. Теж такого ще не бачила. Нарцисики вже так проростають. У мене теж вже проростають. І ось тут. І гіацинти. Тюльпанчики. Вон які. три сорок дев'ять. Можна купити, поставити на підвіконня і буде скоро цвісти. Можна купити ось такий один дев'яносто сім центів. Це, мабуть, біленький буде. В мене немає. Візьму, посажу. Нехай зацвіте. Так, білий, бачите? Біленький буде. Ось, в мене рожеві є, білого немає. М-м, скоро розцвіте.